Доброго раночку всім. Вітаю вас на своєму каналі. Мій канал називається Моє життя. А звати мене Світлана. А ще люблю, коли мене називають Лана. Тому мене так і називається канал СветаЛана, Моє життя. Зараз раненько, вісім годин ранку, я ходила, здала, ось дивіться, з вени кров і здала ще аналізи. Йду додому. Привіт, собачка. Ня-ня-ня-ня-ня-ня. Травичку їсть. Вітаміна не вистачає. <coughs> Сьогодні день буде дуже теплий, гарний. Відчувається. Ви знаєте, так пече чогось там, де з вени брали кров. Пече дуже. А що пече, не знаю. Ну, може, спирт. В такій справі людей не було, була одна жіночка, і після мене ще прийшов один мужчина, і все. А на городах люди. Трошки попідсихало люди. Кинулися всі, взялися за роботу. Роблять. А треба робити. А я зараз побачу. Я побачу, зараз понапіваю з порошков, бо аналізи здавати то не можна ж навіть воду. Я чуть не забула, да чуть не випила. Закашлялася і бігом водою змочую горло. Але згадала. Так. Зараз поп'ю порошки свої всі, да й пойду. Побачу, як мені Бог дасть сили. Всім вам здоров'я, терпіння, Божої благодаті. Бережіть себе. Хтось у хаті шамає. Може, Ігор став. <clears throat> Це мені здається. Віталіка тут вдома немає. Так, пішла я. Чаю вип'ю, мабуть. <clears throat> Коментарі почитала. Трохи там по дорозі, там сиділа у больниці, то почитала коментарі. Да я знаю за ту суміш, що роблять. Там де мед і курага, чорнослів. Я ще знаю, роблять із інжир. Я не знаю. От я вчора не попитала в тому магазині, чи є інжир. Теж мені він нравиться. Його теж можна, мені здається, що можна все мішати. Все мішати. Воно не повлияє. Там вітаміни є.
Тому що ще гвалт. Треба срочно щось робити. Вчора їла кунжут, а він такий трохи гірковатий, але ви знаєте, якось так заїдала, <clears throat> тому що крейди немає. <clears throat> І це воно мені, ви знаєте, навіть як я з'їм, я перестаю оце <clears throat> отак робити. Що воно? <laughs> Я не знаю. Ото вагітна. Вже більше, мабуть, п'яти років. Крейди і крейди хочу. Може, це нормально, я не знаю. Це головне, щоб з сосудами таке проблема, я знаю, бо я ж ну, мучуся і по лікарнях вже скільки, і в мене ж є виписки, все. Ну, щоб оце мені не падать, чого мені так. Я раніше колись, коли кажуть, кружить, крутиться голова, да, якось крутиться голова, думаю, що воно там крутиться. Це ж так капітально воно в очах потемніло, все закрутилося, ноги стали повністю, стаєш, як ото, знаєте, якийсь як, ну, як вже не живий. Ноги не працюють, руки не працюють і падаєш, то це ж, це ж ненормально. Так можна впати і не піднятися. Ну нічого, це все пройде. Я так думаю, постарію, да, пройде все, да й. Ви кажете, я молода, може це поки молода, да так, а там як уже постарію, то буде все нормально. Ще ніхто і дубиною не доб'є. <laughs> Я крепка. Так, пішла я, трошки побула з вами в ефірі прямому. Настрою вам. Все вроді би пройшло. І трошки красно. Я раз була так, як рожала, як фонтаном кров, і така гуля була здорова. <clears throat> Зразу не можна, треба держати. Кажем, десять минут. Отак, то пішла я, бо день час не стоїть. Пойду, <clears throat> пойду помаленьку <laughs> попід хатами. Бо сьогодні не зароблю навіть на їду. Ну, я кажу, ти сьогодні нічого не робив чи не робила, значить, ти не заробила і на їжу. Остаєшся голодна чи голодний. От я піду, щоб я мала, мала право поїсти. Піду Помаленьку. Тому що як буду в хаті лежати, то не буде краще. Або сидіти. Поки краще, треба йти. Я трошки гречки з'їла. Треба гречку їсти. Я її дуже не люблю, але дві ложки з'їла, кунжутом посипала. І пів одного огірочка свіжого, маленького. Розрізала, все. Чай не пила, просто воду. Таблетки попила і все. І до роботи.
Це правда. Тут було покраще. Ти людей. А я так хотіла, все тут там. А хай мене побачить у кіно, а потім буде тік-ток, да? Не знаю. А куди сховатися? Мене, мене, я п'яна просто.
Ну, п'яна.
Я серйозно треба сховатися.
Куди це воно таке?
Не знаю. Будь здорова! Америка. Америка, а що вони? А между прочим, я тут, а, там дядько класне молоко. Ми полторашку купляємо. Молока. Блядь, все, блядь. А питання там сила.
Так воно сходиться, все правильно.
тринадцять тридцять вісім. СветаЛана добирається додому. Мошки об'їлі. А в мене тут ось до були закачані отакого штани, то я їх бігом пустила, то то об'їлі. Кажуть, що люди в реанімації об'їдають дуже мошки, не знаю, якась інфекція чи що. То мені так ноги пекли, що я думала, що кончуся. Випек... Я аж до серця. Ну, ото вкусила і така печія мошка. А їх стільки обсіло. Десь вони там узялися, я не знаю. А в селі, ох, вибачте, <clears throat> не виспана геть. А в селі підходила од... з села однокласниця, там, де я їжджу додому, до, до хати, то казала обшеру і страхоття, ну вона потім пройде. О, одо, одо мошка знов, їх, їх стоко є. Тут трошки до холодок, я тут сіла під деревом, бо бачу, що я по сонцю не дойду додому. То я повернула Під дерева, а тут до такі ці я досіла, да, трошки посидю. Подишу і пойду. Кажу, що я? Сумка була, вроді би щось і продала, і сумка назад їде. Ну, може, більш була натрамбована, але заробила, не прогуляла. Я вже маю право поїсти. Хотіла вам раніше поотвічати, час у мене був на коментарі, але сонце засвічує, в очках цих погано бачу, бо написаного мені і так треба одягати для зрення очки, я їх не брала. І не можна було, трохи щось питалась писати вам. Та може, коли я запізнююся, то не, не обіжайтеся, будь ласка. Коли, може, сердечко вам поставлю від душі, від чистого серця, з повагою, з добротою. Так, курточку зняла, одягала курточку. І капюшона вже на голову одягала. Треба буде якусь панамку чи що таке купити, щоб сонце, ну, голова тріщить, мені розболілась голова, мені було краще. Ну, я, я й не їла, можна сказати, що я нормально не, не їм, я, апетит у мене поганий, я не знаю, це, що це я така в тілі, не, не представляю навіть. То треба їсти, частенько їсти. Бо мене питала ще лікар, каже, чи у вас з желудком нема проблеми. Кажу, є. Ще з дитинства і печінка, каже, теж може крейди хотіться. У мене там гемангіома, теж наблюдала, ходила, теж закинула. Доброякісна пухлинка. Ну, теж може давати. Погано там вона працює і може бути. Ну, так що багато може бути причин. Ну, я думаю, сьогодні, що в мене буде час зайти в інтернет і заказати, ну там дуже багато крейди. І там якась є із каоліном. Забула, не знаю, чи правильно кажу. Ну, з чимось там щось таке ще входить. Ну, я боюся, щоб там не було лишнього привкуса, щоб глина була крейда така, як крейда, як от хату білиші. М-м, колись, ви кажете, колись білимо з мамою в дитинстві, і що я не могла, я просто я дихала, я нюхала цю глину, і це зараз так люблю, все. А вночі навіть просиналась, то довбала, довбала стіни і ту глину посідала, дирки повідовбую. Це капець.
А це знов таке стало, як ото дитинство напало. Таке діло. Не буду говорити, бо зараз буду мучитися. Кажу, яка б я була щаслива, щоб мені хтось подарував крейду <laughs> на день народження. Крейду на день люди ще почують, побачать, <laughs> скажуть, що сама говорить до себе. Тютюкнулося, наставила телефона. <laughs> Мужчина так дивився, йшов. Все, я виключаюся. Думаю, продовження буде, бо як хтось писав відео, е, відео, як це вписали? Без толку чи ні? А, відео ні про що. Ну да, ну ні про що, ну то що я зроблю? Сьогодні в мене було дуже багато гулянників, дуже багато приходило знайомих. Однокласниця з дочкою приходила моя із села, моя подружка, з якою ми продружили, дружили дуже багато років. Приходила ще подружка, Свєтка приходила, колись ми з нею знімемо відео. Багато мені чого розказувала. Така вона в мене розумниця, розумна. Молодець. Багато можна, ну так, цікаво дуже її послухати, вона дуже багато таких гарних дає порад, розкаже, підкаже, щоб ніде нічого не, не вліпті ні в що, і щоб, бо дуже-дуже багато обману, дурать, і що хоч не може бути. Так що я казала, я буду до тебе на консультацію ходити. Є теж син юрист. Ну так. Коротше так. Дуже багато. Ну, тьотя Єва приходила, багато гулянників було, ну я ж не можу знімати. Знаєте, таке, тому і показую відео ні про що. Ну. Привикли до мене, а я до вас. От і я буду вам показувати по можливості, що там в мене буде. Таке. Добрий день! І будемо з вами дружити. Прийшла додому, дивіться, півник розпустився. Так довго чогось вони, не знаю. Бачите. Обично раз і розпускаються. Це довгенько. Ну і теж ці, цей вже на поготові. Теж хоче розпускатися.
Забираю я творог. сто гривень купила. По сто двадцять, по сто, хто як продає кілограм такий непоганий, хороший творожок. Підійшов, бо часто пробую, мені не підходить. Якийсь привкус то ще чимось віддає. А цей добрий. Жіночка така чистенька, акуратна. Я її взяла. Отакі справи. Парничка треба політь, знову водичка нагрілася. Під вечір полю. Ну, мошки це капець. Ввечері вже навіть тут не можна нічого робити. Вони ось пару днів як появились у нас. Я вже не знаю, Людмилка, ти мені, моя Людмилочка, сонечко, я вже не знаю, мені вже так якось стидно, невдобно, я навіть не знаю, я так хочу собі різних квіток, але я навіть не знаю, де мені їх садити. Я дуже ж так вмію. Де я їх буду такого везде, тут їх густо тикати. І не хочу, як ти мені пришлеш їх. Звісно, я дуже тобі дякую і просила, не треба, не заботься. Мені дуже гарно, я просто відпочиваю, я дивлюся, я заходжу до, до вас на канал і подобається. Наташу дивлюся, бо я багатьох дивлюся просто, ви ж мої подружки. Я балдею. Мене так, звісно, не буде, тому що в мене город, грядки, бачите, я сажу, тому що ще як мене не буде грядок, то що ми будемо їсти? Я так щось посажу, дає. Я не знаю, десь буду тикати, садити. Хочеться дуже, дуже хочеться. А потім, знаєте що, постарію, зараз переключусь. Постарію, не здужаю нічого робити. І засажу все. Зроблю мій любий дворик. Все засажу квітками, різними деревами. І нехай собі росте. Я так кажу. Не знаю, що буде потім, не знаю. Щось буде. Ну, таке, бачите, я купляла чорнослів, фініки. Ось курага. Дуже солодка, мені не понравилась, така велика. Ось така така, то, то що надо. Вона дуже добра, ця курага.
Не знаю, що там як поставили білетів на те, ну, то стандартно, протокол.
Угу. Вже виморожено. Це кунжут. Так, жару котлетки.
І потім беру бумажну салфеточку і на тарілочку, щоб цієї олії не було. Ну так трошки чимало олії, і тоді вони такі, дивіться, гарні. І я перекрутила філейку і додала три кусочка хліба білого, цибулька, чесничок, перчик і лавровий мелений листочок. Посолила. Ну, ось такі сухари панировочні.
Що ти тут знімаєш?
Тебе красивого.
Ага. І що?
Що, погано чи що?
Та тут ще одні штафети, так скоро виноградник заросте. Так.
Та чи це там погано? Ми ж одо тут бляшку забили, що мене ось бачиш? Диви, яка вона ця бляха крепка взагалі-то, їй нічого не робиться. Вон до відеречко ще одненьке висить, бачиш? На вазончику.
Да.
Полили з Віталіком трохи, воно все. То сядь сюди ближе, да буде краще смотреться, як ти, як ти не хочеш отам.
Да що там?
То там же виноградник, то що?
Ну, ще не розцвів. Що тут мене знімати, коли ще виноград не розцвів? Тако лісточки покидав.
А яка я, воно, подивись, нещасна. У пакетиках висить там. Щось так нахмарило. Воно така хмара якась чорна. Бачиш, яка висить? Буде дощ.
На дощ нахмарило.
Доброго дня.
Доброго дня всім. Будемо щось тут, а я не знаю.
Прийшов. Прийшов, не знаю, де був, оце прийшов. Де ти був?
Я й сам не, не поняв, де я був.
Як це ти не поняв? Мені тебе не хочеться навіть показувати, ти ж не бритий. А ну-ка побрився, побіг.
Да, да.
Бігом.
Угу.
Давай, ложи сюди.
Щоб не повисипалося, воно ж тут так.
Побачу зараз, який. Ну. Титус є. А такі були в такому маленькому, біленькому пакетику. Ні. Зелененькі такі були. Це вони загубилися десь. А, є! Бачиш, вони губляться. Одо якісь хороші є.
От ще салат треба. Та ні. А! Ти бачиш, уже кусають. Це ж треба, щоб так кусали, га? Те, що є, то є, а потім ще досіє.
Душа шпинат є.
Я його сіяла в тому году, він не зайшов, цей шпинат.
Може.